Вівтар, тоді скинув із себе сокіл роз золоте перо, і впало воно в озеро живої води, і перетворилося там у великий золотий камінь, і повелів творець Дашбогові витягнути камінь і покласти його під прадубом, і зробив так Дажбог, і мовив тоді сокіл слово до Дажбога і живе. Ось Вівтар, золоте ложе богів, на ньому ви зачинатимете богів і людей, лише з під нього ви братимете всіляке насіння для засів у землі, і було то диво вирію. Золотий камінь без кінця плодив усіляке насіння, а Дажбог брав те насіння і розсівав по землі. Проте бачив Дажбог не сходить те насіння, бо холод стоїть на землі і на півморок. Бачив він, що в холоді голоді гибіє плем'я гука й слави. Гуку не було чого полювати, і тривогу пройнявся Дажбог, чи не загине плем'я людське серед похмурої пустелі, якою була земля? І надумав Дажбог таке. Де лежали великі скелі після землетрусу, він кропив їх живою водою, і ті брили перетворювалися у велетенських тварин, мамутів. А менше каміння Дашбог забирав у вирій, занурював у озеро живої води, і з них утворювалися птахи тетеруки на крилах яких були дзеркальця, сліди від Дажбогових пальців. Навчив Дажбог плем'я Гука і слави полювати на мамутів і тетеруків, стало краще жити людям. Та ненадовго. І побачив є Чорнобог, і вельми розлютувався і сказав Змієві Он даж Бог наплодив м'ясистих татаруків, людське плем'я легко полює на них і голоду не знає. Ти, синку, мій, знеси чорні яйця, з яких вилупляться тетерев'ятники, вони пожиратимуть татаруків, і людське плем'я видохне від голоду, і зніс змій чорні яйця, і вилупилися з них стерв'ятники. Пазурятні тетерев'ятники великі птиці з гострими хижими дзебами і за велінням Чорнобога полетіли вони на землю, стали виловлювати те руків і винищувати їх. Однак плем'я Гука вже мало луки й стріли з гострими крем'яними наконечниками. Тими стрілами люди вражали тетерев'ятників і поїдали їх. Все ще дужче розгнівило Чорнобога, і став він думати, як винищити людське плем'я на землі. І придумав Чорнобог. Як винищити людське плем'я? Став щосили дмухати на землю крижаним подихом своїм, і хутко замерзли озера з рибою, а земля вкрилася снігом. І з кожним холодним подихом Чорнобога снігу ставало на землі все більше і більше. Плем'я гука, що мешкало у великій печері, почало замерзати. Вже не гріли людей навіть мамутові шкури, діти мерзли і під тими шкурами. Така холоднеча настала. Замерзли від морозу та і та почали падати від холоду й мамути, від холоду й голоду почало гинути людське плем'я. І тоді мовила слава, мати першого роду людського. Ось підемо у вирій і запитаємо богів, навіщо вони нас на світ народили, і пішли у вирій слава, гук та всі їхні діти й внуки, крім найстаршого сина Ями, що вперто залишався з дружиною своєї в затишній западині. Довго брели вони через сніги, а таки дійшли до теплого вирію. і стали перед прадубом, на вершечку якого сидів сокіл род. а внизу на золотому камені перебували всі боги, і мовила гучно та сміливо слава. Пощо ви боги народили нас людей? Невже для страждань? Хіба для того, щоб ми вимерли від холоду й голоду? І довго мовчали боги. Мовчав і сокіл рот. Думу думав. І сказав нарешті творець, слухайте, люди, ми подужаємо і Чорнобога і сніги, і холод, і голод. Я знаю вже, як це зробити. Ми дамо вам люди золоте коло, а воно дасть вам і тепло, і радість, і життя.